Польща вирішила продиктувати Україні одну єдину вимогу, одну єдину умову, після виконання якої вони нормально сядуть з Україною за стіл переговорів і після якої можна буде продовжувати бодай якийсь діалог. Про це заявив міністр сільського господарства Польщі Роберт Телус. Ми сьогодні це все розберемо. Також ми поговоримо про реакцію України, про план України, який вони представили для Польщі та інших країн. І поговоримо про можливе вирішення цього конфлікту найближчими тижнями. Прошу кожного з вас поставити лайк цьому відео для того, щоб боротися з російськими ботами, які постійно атакують канал, які постійно атакують україномовний контент. І також підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Дякую кожному з вас за активність. Отже, Варшава вимагає від Києва відкликати позов до Світової організації торгівлі стосовно імпорту українського зерна, а не ставити його на паузу, як це заявлялось. Ми знаємо, що українська влада деякі речі вміє дуже добре ставити на паузу, і в Польщі такий варіант не проходить. Про це заявив міністр сільського господарства Польщі Роберт Телус, і він каже так: ми не знаємо, що означає призупинення розгляду скарги, вимагаємо відкликати скаргу, оскільки вона є безпідставною та абсурдною. Нагадаю, що українська сторона подала скаргу до Світової організації торгівлі в, у відповідь на накладене ембарго на українську агропродукцію після п'ятнадцятого вересня двадцять третього року. От, і Телус говорить, що уряд України не може подавати скаргу на Польщу за намір допомагати своїм аграріям. Це дуже абсурдно, і наш заклик до української сторони такий. Якщо ми хочемо покращити умови наших відносин, то цю скаргу потрібно просто відкликати, а не говорити про якесь призупинення, наголосив міністр. І а, також а, Польща не має жодного підтвердження від Світової організації торгівлі про будь-яке припинення розгляду цієї скарги, і він також запитав українську сторону, що це все означає. Тому як українська сторона заявила, що добре, ми в СОТ поки що призупинимо всі розгляди цієї скарги і цього позову, а насправді жодних призупинень не було, і воно наразі просто триває. Я так розумію, що воно займає досить багато часу. І раніше повідомлялось, що заступник міністра розвитку економіки, торгівлі і сільського господарства України Тарас Качка заявив в Брюсселі в кулуарах міжнародного форуму, який називався «Поля змін», окреслюючи шлях до українського сільського господарства, що Україна поставила на паузу розгляд скарги в Світовій організації торгівлі проти окремих країн Євросоюзу. Також вона продовжує консультації з для того, щоб знайти якесь рішення щодо зернової проблеми, для того, щоб це підходило і Україні, і всім країнам Європейського Союзу, яких це питання чіпляє. Також щодо, ми також сьогодні з вами поговоримо про план України, який вона представила для розгляду, а також реакцію Польщі та інших країн, які, яких цей конфлікт чіпляє. На зараз, виходячи з заяви Роберта Телуса, можемо зробити висновок, що Польща відкрито якби показує, що вони розуміють, що Україна намагалась їх надурити в цьому питанні, саме з цією скаргою. Я так розумію, що у випадку, якщо Світова організація торгівлі цю скаргу буде розглядати, то вони можуть на якомусь високому рівні або накласти на Польщу якісь відповідні санкції, або е, заставити Польщу відкрити, я не знаю, відкрити, зняти це ембарго, відкрити там свою країну для українського зерна, чого Польщі дуже і дуже сильно не хотілося б, як мінімум, друзі, до, е, парла-, до того, як вже пройдуть парламентські вибори п'ятнадцятого жовтня в Польщі, і тому вони це питання дуже і дуже сильно відтягують. Щодо е, оцього плану, то минулого тижня Україна представила учасникам е, координаційної платформи план дій з урегулювання зерново-, зернового експорту, зокрема шляхом запровадження ліцензій на експортні операції для уникнення подальшої турбулентності на ринках країн-сусідів. Е, от. Зараз ми перейдемо до цікавого, до того, як взагалі Польща відреагувала на це все, але коротко про те, про оцю, якби, ліцензування зернового експорту. То що хочу сказати, що, на мою думку, це також для України є не дуже добре, саме для простих українських аграріїв, бо ми розуміємо, що якщо ведуть це ліцензування навіть, то ми розуміємо, хто буде видавати ці ліцензії, хто буде приймати рішення про їх видачу, і будемо розуміти, що це може знову ж набути нового корупційного характеру, коли ліцензії видаються або за якісь додаткові кошти, або ліцензії будуть видаватися тільки своїм, в своїх власних інтересах тим підприємцям, які тримають в долі тих чи інших депутатів. І якщо даної ліцензії не буде, то зерно потрібно буде продавати тим аграріям, які цю ліцензію мають, які вже далі будуть продавати його за кордон. Тобто в такому випадку, скоріш за все, що простий український аграрій, який їздить на тракторі і засаджує поле, а потім збирає врожай, точно для нього якби оцей план якимось гарним рішенням не є, тому як він на цьому тільки втратить, бо тоді ті, хто будуть мати ліцензії, будуть розуміти, що внутрішнього ринку не вистачає, щоб збувати зерно малих підприємців, вони будуть спускати на нього ціну, а потім по цих ліцензіях за кордон продавати його набагато дорожче. І якби Польща щодо цієї, скажімо так, реакції Польщі, то зустріч, під час якої Єврокомісія та країни ЄС завершили в цілому оцінку представленого Україною плану дій, відбулася за відсутності представників від Польщі та Угорщини. Тобто Польща просто-напросто не приїхала на цю зустріч, Польща не, не вважала за потрібне розглядати, скажімо, український план дій, бо вони сказали, що єдиною умовою продовження бодай якихось переговорів в цьому питанні є остаточне відкликання позову Україною від, зі Світової організації торгівлі. І вони чітко показують, що тільки таким шляхом можна досягти якогось порозуміння, а поки Україна буде ставити на паузу або якось призупиняти подібні позови, то Польща з ними спілкуватись не буде. Вони чітко розуміють, що такої процедури, як призупинення розгляду без відкликання, такого просто не існує, і це все є просто слова з української сторони, і насправді Україна хоче просто підстрахуватися, і зараз будуть робити різні кроки для того, щоб, по-перше, показати, що ніби вони хочуть щось вирішити, і з другої сторони, щоб все ж таки в оцей позов розглядався, і якщо Польща не піде на якийсь компроміс, щоб Світова організація торгівлі наклала е, якісь на них відповідно санкції. Наскільки це хороша е, якби, стратегія, ви можете написати в коментарях під цим відео, чи варто Україні відкликати цю, цей позов з Світової організації торгівлі, чи як на це відреагує Польща, навіть якщо Україна по факту виграє якби, цю справу з цим зерном, то я особисто вважаю, що від, е, е, якби від реакції польського суспільства і польської влади на такі кроки Україна втратить набагато більше. І це ми зараз говоримо тут зовсім не про зерно. Тому е, свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Також, друзі, вдячний всім, хто ставить лайки і пише коментарі в підтримку каналу. Е, дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.